Камера відеоспостереження, модель N23. Камера з двома об'єктивами. В комплекті йде інструкція, блок живлення. Блок живлення 12 вольт 2 ампери. Влагозахищено. Йдуть кріплення і йде сама камера. Камера працює від додатку ICSee Pro, тобто доволі розповсюджений додаток, під яким працюють дуже багато моделей саме охоронної системи. Закриті об'єктиви плівкою. Зараз відкриємо, бо треба буде сканувати QR-код. Вмикаємо. Йде два дроти тут. Один дріт для під'єднання живлення, один для під'єднання LAN кабелю. Тобто, якщо бажаєте під'єднати до інтернету дротовим методом. Так, вмикається камера.
System starting up.
Wait to be configured. Waiting for connection. Please configure the network according to the instruction.
Так, входимо в додаток. Додаток ICSee Pro. Натискаємо Додати девайс. Під'єднуємо
Waiting for connection. Please configure the network according to the instruction.
до мережі. Вводимо пароль своєї мережі, до котрої під'єднані.
Waiting for connection. Please configure the network according to the instruction.
Так. Що? Погодилось.
Connecting, please wait.
Він сам сканує, тобто не треба нічого робити.
Connect to router successfully.
Все. Тобто встановлюєте пароль доступу до цієї камери, ну, то вже самі вигадуєте.
Все, камера працює. Два об'єктиви в неї під'єднані. По верхньому об'єктиву, коли водите, йде керування вверх-вниз, праворуч, ліворуч камери. Також в налаштуваннях можна зробити дуже багато налаштувань. Мову обираєте, як зберігати інформацію. Зберігати інформацію можна або в хмарі, але за це треба платити, або на картці пам'яті. Картку пам'яті вставляєте сюди і все. Також можливо працювати в режимі AP Mode, тобто напряму під'єднуватись до цієї камери. Але якщо ви переходите в цей режим AP Mode, то треба знати пароль. Пароль мережі цієї камери, Wi-Fi пароль від одиниці до нуля. Так, є автоматичне стеження. Ну, стеження зазвичай йде через декілька хвилин після того, як ви його під'єднаєте. Тобто, ну, вже починає стежити. Тобто, все працює. І ще раз кажу, додаток ICSee Pro, тобто працює одразу, може працювати з багатьма пристроями.